Пацієнтка 55 років, їй було в 2014 році, проходить знімок для профогляду, скарг немає, суто для роботи, формально. Висновок в 2014 році норма. В 2016 році ми бачимо, що є якась динаміка в коренях. Корені дещо збільшились, нотка поліциклічності, нотка підозри на можливе збільшення лімфовузлів, нотка підозри на саркоїдоз, але висновок був посилення малюнку. Скарг не було. Суто для роботи. Наступний знімок зроблений також без скарг, це 17-й рік, і тут корені зменшились. І 17-й рік виглядає як 14-й. Що це було в 16-му році? Це ніхто ніколи на це питання не відповість. Далі 19-й рік. О, і тут вже щось пухлинне відчувається. І тут був висновок рентгенолога: підозра на онкологію. Скарг не було. Знімок зроблений суто для роботи. Пацієнтка отримала пораду відвідати томографічну трубу і відвідала. Так, ось результат томографічної труби. Рухаємось згори вниз, трахея, права легеня, ліва легеня. Рухаємось вниз, біфуркація трахеї і пухлина. І висновок був: підозра на пухлину правої легені, рекомендована консультація онколога, до якого пацієнтка не звернулась. Тривимірна реконструкція просто можливості КТ. Додаємо більше життя і бачимо ребра, хрящі, печінка. І ось такі крапочки. Давайте роздивимось, що це за крапочки. Для цього треба пацієнтку вдягнути. Отже, одягаємо пацієнтку і ми бачимо метелики. Ось так. Не тільки внутрішній світ можна дослідити на КТ, можна побачити навіть таке. Далі. Далі пацієнтка, ось 19-й рік, вона не звертається до онколога, вона продовжує ходити на роботу, а на роботі прийняли цей висновок, що там підозра на пухлину, і все, і нічого. Ну, тобто, треба пройти флюорографію для роботи, вона пройшла, результат принесла, там поклали в стіл і все.
Далі, в 20-му році вона проходить наступний знімок, пухлина збільшується, але скарг немає, знімок для роботи. Отримала висновок, що пухлина збільшилась. Рекомендації пройти обстеження ігнорує, точніше, як? Вона не каже, що вона не хоче, вона каже, що вона пройде. Вона обіцяє пройти, але не проходить. Ходить тільки на роботу. Далі, 21 рік, вже пухлина ще більша, але скарг немає. На роботі приймають цей висновок, що пухлина збільшилась, і нічого на роботі не вимагають, а примусити медицина її не може. Вона отримує направлення, вона отримує рекомендації, але їх просто ігнорує, обіцяючи пройти. Далі, 22-й рік, пухлина ще більша. Далі томограф 23-го року. І все це без скарг. Немає скарг. Ось така картина, ось така пухлина, скільки років вже росте, впевнено росте з 19-го року. А скарг немає. Вага не знижується. Пацієнтка, ну, досить такої округлої комплекції. І вона не схудла. Так буває. Далі буде КТ 23-го року. Давайте в порівняльному режимі КТ ліворуч КТ 19-го року. Ось пухлина. А праворуч КТ 23-го року. Пухлина значно виросла. Ось вона була маленька, стала більшою. Так, і вже ось такий метастаз. При цьому скарг нема. Від обстеження не відмовляється, каже, пройду, не проходить. Далі. Далі 24-й рік. І це вже вихід на фінал. Рідина, пухлина ще більша. Тут вже з'являється задишка, пацієнтка потрапляє в лікарню, роблять пункцію, але знову після пункції вона ухиляється від обстеження. Далі йде 25-й рік. Ось така пухлина ще більша, нібито позитивна динаміка. Ну, це не позитивна динаміка. Ось затемнення тут праворуч у 24-му, а тут немає такого затемнення. Тут же ще питання в тому, що Може бути постобструктивна пневмонія, може бути ателектаз, який може змінювати ось цю зону в сенсі пневматизації. Отже, у 25-му році ось така пухлина, рідина. Стан пацієнтки погіршується, і вона помирає у віці десь 66 років. Десь вона помирає в травні-квітні минулого 25-го року. Висновок. Ось динаміка росту пухлини з 19-го року. 21, 22, 24, 25. І фактично був час. До речі, гістології так і не було. Був час встановити діагноз, був час вчасно прооперувати і, скоріше за все, вилікувати. Але пацієнтка відмовилась фактично від цього. Висновок який? Ну, зрозуміло, краще не відмовлятись. При таких станах, при таких хворобах краще не відмовлятись, навіть якщо скарг немає. Але психологію я розумію, скарг немає, людині кажуть, що там щось є, а скарг та немає, і тому людина психологічно відмовляється. І ще може бути роль недовіри до медицини.